Неважливі. І якщо ми покликані Богом, пам'ятайте, ми покликані, щоб служити. Ми покликані, щоб розширяти Боже Царство. І підсумок я би хотів поставити. Чи хочеш ти бути причетним до наймасштабнішої Божої справи, яка відбувається тепер на нашій планеті Земля? Кожен із нас повинен дати собі відповідь. Чи готовий я бути причетним до самомасштабної справи, яку Бог робить на землі? Знаєте, на нашій планеті Земля, на гріховній планеті зароджується нова цивілізація, зароджується новий світ, який не буде мати кінця. Зароджуються нові стандарти Божого світа. І ми можемо бути причасні.